Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «ЯкВілБігавНавипередкиЗКонем». Ще за дуже давніх часів стрінулися якось кінь з волом і завели жваву бесіду про те, хто з них пруткіший. Ти лишень подумай, мовив сердито віл до коня, я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюсь, що земля не провалиться під мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мені сила. Це тобі лиш так здається, засміявся кінь. А якби дійшло до діла, то ти нічого не докажеш. А ми можемо спробувати, рішуче махнув рогами віл. Добре, аби охота, мовив кінь. От поставали, віл крикнув: Раз, два, три. І вони побігли. Та хіба я гірший від коня, думав віл, сердито махаючи рогами. Не до шмиги було йому, що кінь побіг набагато швидше. Як бігти, то бігти, казав сам до себе. Віл і біг, неборак з такою силою, аж земля стогнала під ногами. І все було б добре, якби вола по дорозі не спіткало нещастя. Розлючений і впертий віл набіг на глибочезний рів і, мов та галушка, полетів на дно. Отак я і знав, що земля провалиться під мною, подумав бідолаха. Так пролежав і простогнав він на дні ями. Може, з півдня, аж бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш у цій ямі? Питає. Та що роблю? Стогну та плачу, і світа не побачу. Послухав коняку, провалив землю, та й видно, так і пропасти мушу, ні за цапову душу. Валив землю, та й видно, так і пропасти мушу, ні за цапову душу. Не журися, я тобі поможу, казав добрий чоловік. Побіг скоренько додому, запряг свої два воли та й подався до тієї ями.
де був віл, спустився бічним ходом на, на дно ями, вдяг на вола хомут, прив'язав до воза, і за пару хвиль він уже був на волі. Ніколи більше буду швидко бігати. Нехай біжить кінь, як він такий, щоб вірною працею віддячити йому за рятунок. І відтоді воли ніколи швидко не бігають і нікуди не квапляться. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.